Ну що, любі мої, сьогодні я збираюся на прогулянку. Ніка мені свій старий топік віддала. Хотіла викинути, я його собі забрала. Да, сорі за срач у мене в кімнаті. Я колись приберу, але я не знаю коли. Такий топік класний. Вдягаємо носочки, джинсики. Чик. Чик. Тепер робимо укладочку. Укладочка зроблена. Тепер вдягаємо прикраси. Чик. Все. Нарядилась. А, ще одне. Ну все, образ готовий. Вдягаємо сумочку, очочки, бо там сонечко. І шуруємо. Всім пока. Муа. Муа. Муа.